Ми відчуваємо зворушення, коли бачимо людей, які живуть чесно і вірно. Їхня відданість робити правильне і дотримуватися обіцянок, навіть у складних ситуаціях, надихає нас думати: я теж хочу так жити. Однак прагнення до такого життя не є легким. Давид, який із пастуха став великим царем Ізраїлю, прожив життя, повне труднощів. Він боровся з Голіафом, його переслідував цар Саул і навіть чинив великі гріхи. Але він співав: «Господь воздав мені за праведністю моєю, за чистотою рук моїх». Псалом 18 годин 21 хвилина. Праведність Давида не була досконалістю, а полягала в любові до Божого Слова, покаянні за гріхи і серці, що довіряло Богові. Він жив, тримаючись за Божі обітниці. Навіть коли Давид спотикався, він завжди повертався до Бога, благаючи милості. Його життя показує, що праведність – це не досконалість, а життя з серцем, зверненим до Бога, і довіра йому. Праведність Давида вказує на праведність Бога, звершену через Ісуса. У посланні до Римлян 3 години 22 хвилини сказано: «Праведність Божа через віру в Ісуса Христа для всіх, хто вірує». Ісус прожив досконале життя, якого ми ніколи не могли б досягти, і через свою смерть і воскресіння подарував нам свою праведність. Коли Давид говорив про Божу нагороду, це вказувало на благодать Бога, звершену через Ісуса. Бог дивиться не на нашу досконалість, а на нашу віру в Ісуса, через яку Він оголошує нас праведними. Іноді світ здається несправедливим. Коли ми намагаємося жити чесно і зазнаємо втрат, або коли здається, що егоїстичні люди процвітають, ми можемо похитнутися. Але Бог бачить усі наші вчинки. Коли ми прагнемо жити з любов'ю і чесністю, Бог знає наші серця. Чесне життя приносить мир у наші серця і будує довіру з іншими. Навіть без віри, таке життя робить нас і світ кращими. Хороша новина в тому, що нам не потрібно йти цим шляхом самотужки. Завдяки благодаті Ісуса ми отримуємо силу жити по-новому. Навіть якщо світ здається несправедливим, не здавайтеся. Бог бачить вас і перебуває з вами. Життя в чесності та любові – це не просто правила, а шлях, сповнений надії та сенсу. Давайте йти цим шляхом разом, довіряючи Божій любові.